Що потрібно робити, щоб схуднути? Ну, це мій найулюбленіший запит, бо він означає, що люди дійсно хочуть змін. Перше, подивіться, як ви харчуєтесь. Не записуйте, це складно. Просто фотографуйте все, що ви їсте десь три-чотири дні. Обіди, сніданки, перекуси, печеньки, навіть кавусю з сиропчиком. І я скажу вам, зазвичай до вечора ви вже самі все розумієте. Друге, вчіться відчувати момент насичення. Ситі значить досить. І дітей своїх також не змушуйте доїдати. Цю звичку переїдати потім ну дуже складно зламати. Третє. Робіть паузи між прийомами їжі. Мінімум три-чотири години. Це час, щоб організм перетравив їжу і підготувався до наступного прийому. А перекуси, мої любі, це наші приховані вороги. Половинка печеньки, вафля, кусінчик тістечка або навіть кава з вершками, і це вже плюс триста п'ятдесят калорій, яких ви просто не помічаєте. А ви ж навіть не наїлися. Та й взагалі більшості здається, що він навіть нічого й не їв. Ну що там, пів печеньки, стаканчик кавуськи, хіба це їжа? Так ось, такі моменти потрібно відслідковувати. І повірте, вже за десять днів ви можете побачити результати. А якщо ти хочеш схуднути, але все ніяк не почнеш, тоді пропоную почати прямо зараз. Пишіть мені. І я навчу вас, як це можна зробити, не змучуючи себе. Варто зробити лише перший крок.